І знову Елмер. Девід Маккі. Елмер, картатий слон, нудьгував. Залишалося два дні до чергового карнавалу Дня Елмера, коли слони фарбуються в різні кольори. Приготувавши фарби, слони мовчки і зосереджено вигадували, якими візерунками будуть себе прикрашати. Елмерові ж вигадувати було не треба. Він завжди на свято фарбувався у сірий колір і був на карнавалі єдиним сірим слоном. Піду краще прогуляюся, вирішив Елмер. Поки Елмер гуляв, йому спало на думку, що навколо надто тихо. Потрібно це місце оживити, утнути б якусь штуку, міркував він. Елмер підійшов до озера і поглянув на своє відображення. Привіт, Елмере, сказав слон сам до себе. Ти щойно подав мені гарну ідею. Дякую. Коли Елмер повернувся, інші слони все так само сиділи тихо. Він підійшов до одного з них і щось зашепотів на вухо. Слон усміхнувся і підморгнув, але нічого не сказав. Елмер же ліг відпочити. Попереду в нього була довга ніч. Елмер почекав, доки всі позасинають. Тоді обережно, щоб нікого не збудити, взявся до роботи. До світанку, з усім упоравшись, він навшпиньки перебіг в інший кінець лісу і ліг ще трохи поспати. Вранці прокинувся перший слон. Повернувся до сусіда і сказав: «Доброго ранку, Елмере!» Слони прокидалися один за одним, і звідусіль лунало: «Доброго ранку, Елмере! Доброго ранку, Елмере! Доброго ранку, Елмере! Доброго ранку, Елмере! Доброго ранку, Елмере!»
Уночі Елмер розфарбував усіх слонів, і тепер вони стали такими ж картатими, як і він. Скрізь було повно Елмерів, і ніхто не знав, хто з них справжній. Тоді слони почали звертатися одне до одного й казати: «Ти Елмер?» «Я не знаю», – відповів картатий слон. «Можливо, сьогодні так, але вчора я точно ним не був». Раптом хтось зі слонів вигукнув: «Це ще одна витівка Елмера. Ходімо до річки і змиймо кольори. Тоді побачимо, хто справжній Елмер». Слони побігли до річки і з пляскотом та плюскотом перебрели на інший бік. Опинившись на березі, слони роззирнулись. Геть усі вони були сірі. «Де Елмер?» – спитав хтось. «Тут, звісно», – відповів сірий слон. «Ви що, не впізнаєте мене?» «Але ж ти сірий, як і ми», – зойкнули слони. «А тож», – сказав Елмер, – «це ж чудово. Я завжди хотів бути таким, як ви». «Це жахливо! Ти не можеш бути таким, як ми. Це ж тоді Елмера зовсім не буде». На жаль, не можу нічого вдіяти, промовив Елмер. Хіба що? Що? Спитали слони. Ну, сказав Елмер, фарби, які ви змили, залишилися у воді. Може, якщо я пробіжуся через них на той берег, то знову стану картатим. Спробуй, загукали всі. Зроби будь-що, аби повернути кольори. Егегей! Заволав Елмер, побіг через річку і зник між деревами на іншому березі. Але майже негайно він вибіг назад, захеканий і знову картатий. Ура! Спрацювало! Елмер знову з нами! Зраділи слони на тому березі і почали кричати: Елмер! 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 Раптом поруч із Елмером з'явився ще один слон.
Ви гукали? Спитав він. Слони замовкли та витріщилися на нього. Цей новий слон був увесь мокрий, наче щойно перебіг через річку, і вони з Елмером від реготу аж за животи бралися. Ти нас водив за хоботи, звернувся хтось зі стада до мокрого сірого слона. Ти змовився з Елмером і прикидався ним. Ми мали б здогадатися, що кольори Елмера не змиваються. Це ще одна його витівка. На тому ціле стадо слонів вибухнуло сміхом і забігло в річку. Вони почали бризкати водою на двох Елмерів, одне на одного, і вигукувати: «Елмер! Елмер! Елмер!» Аж поки джунглі не заходили ходором від їхнього галасу. Продовження веселих історій про картатого жартівника Елмера незабаром.